Ми знаходимося на аграрному полігоні з товариства «ЗахідАгропром» на ділянках озимої пшениці, які прямо сьогодні проходили обмолот. За моєю спиною ділянки випробування різних схем обробки насіння озимої пшениці. По ним вже є чорнові готові результати. Конкретно це ділянка компанії «AGRITEMA», де насіння оброблялось препаратом РайсПі, який вже три сезони, як ми випробовуємо, і цьогоріч знову маємо хороші результати. Прибавку понад двадцять відсотків від контролю. При загальних урожайностях рівня шість-сім тонн це дуже хороший результат. Згодом будуть чистові вже дані по якості насіння, по якісним показникам, по структурі рослин, що обов'язково буде представлено на звітному семінарі по озимим культурам. Тож чекайте новин.